Згоду на її підписання. Які є плюси цього договору? Можливість заробляти більше через меншу кількість податків, можливість працювати понаднормово. Ви самі регламентуєте, скільки годин працюєте. Ви можете в будь-який момент закінчити роботу без довгих термінів розірвання договору. Які є мінуси цього договору? Відсутність оплачувальної відпустки, відсутність оплачувальних лікарняних. Цей договір є найбільш популярний на ринку, оскільки є він вигідний як і для роботодавця, так і для працівника. Роботодавець сплачує менше податків, працівник отримує більше грошей на руки. Договір B два B – це договір між двома юридичними лицями, який часто використовують люди, які ведуть підприємницьку діяльність або ж, наприклад, ай ті-спеціалісти. У договорі прописуються умови співпраці, а також сума, і сам розрахунок проходить через рахунок-фактуру. На рахунок цього договору я знімлю окреме відео. А на якому договорі у Польщі працюєте ви? Обов'язково поділіться в коментарях. І якщо це відео корисне, поставте лайк, підпишіться на наш інстаграм і ютуб канал.